Читання з першого послання святого апостола Павла до Солунян. Ви самі знаєте, брати, що наш прихід до вас не був даремним. Хоч ми раніше, як вам відомо, натерпілися і зазнали зневаг у Филипах, однак наважилися в нашому Богові відверто проповідувати вам Боже Євангеліє посеред багатьох борінь. Адже наш заклик не від омани, ні від зіпсованості, ні від лукавства. Але як Бог знайшов нас гідними, щоби довірити Євангеліє, ми так і говоримо, догоджаючи не людям, але Богові, який випробовує наші серця. Бо ніколи, як вам відомо, в нас не було ні підлесливих слів, ні корисливих мотивів. Бог свідок. Ми не шукали слави в людей, ані у вас, ані в інших, хоч ми, як Христові апостоли, могли би бути для вас тягарем. Але ми були тихими серед вас, немов та годувальниця, яка доглядає своїх дітей. Ми так прив'язалися до вас, що бажали передати вам не лише Боже Євангеліє, але й свої душі, бо ви стали для нас любими. Продовжуємо читати перше послання апостола Павла до Солунської церкви. З першого по третій розділ цієї книги ми пізнаємо відносини, які панували між Павлом і Солунською церквою. Апостол відкриває своє серце, думки, щиро ділиться з адресатами. Пригадує своє ув'язнення в Филипах, про це є мова в діяннях апостолів у шістнадцятому розділі. Однак це ув'язнення не знеохотило його служити Богу і дійти з проповіддю аж до Солуня. Павло каже про свою щирість в служінні. Якщо є за що хвалити, з радістю хвалить. Коли треба картати, картає. Павло наголошує на безкорисливості своїх мотивів. Жодної маніпуляції, все прозоре. Також каже, що разом з іншими апостолами могли би бути для вас тягарем. Цитата. Тягарем в якому сенсі? Або в сенсі такого авторитету, особистого прикладу, такого морального авторитету, оскільки Солунська церква досить молода, на своїх початках цей тиск авторитету Павла міг насправді відчуватися. Або тягар матеріальний, в сенсі необхідності утримування апостолів. Вони проголошують Слово Боже, а от їх, їх товаришів треба десь поселити, нагодувати, можливо, орендувати якесь приміщення для зустрічей.
І знаємо, що апостол Павло був дуже вразливий на пункті, власне, цього бути тягарем. Він дуже не хотів, щоб його посадили в заробляння на проповіді Євангелії. Тому не дозволяв спільнотам себе утримувати, працював власноруч, знаємо, що виробляв намети. Була, щоправда, одна спільнота, для якої Павло зробив виняток, але про неї скажемо колись. Отож, Павло безкорисливо проголошує Слово Боже, незважаючи на всякі труднощі, які пережив до цього. Наприкінці фрагменту, який ми почули, Павло звіряється солунським християнам, що він і його товариші прив'язалися особисто до солунян. Для них проголошення Євангелії в цій спільноті не лише було місією від Бога, ну це відомо, це найважливіше, але також вони зустріли конкретних людей в конкретному середовищі, полюбили цих людей. Все дуже особисте, цитую, «бажали передати вам не лише Боже Євангеліє, але й свої душі, бо ви стали для нас любими». Спробуємо в цьому слові знайти себе. Порозважаємо, пороздумаємо над нашими цілями і мотивами в родині, в моєму оточенні, в праці, на військовій службі, в моїх обов'язках, у відносинах з іншими людьми. Що мною керує? Як я відношуся до людей? Чи часом не занадто черпаю якісь особисті користі з того, що роблю? Може, щось приховую від інших, маніпулюю людьми, тобто використовую їх для своїх особистих, корисних, часом прихованих цілей. Прихованих не тільки від них, а часом я сам це не усвідомлюю. Не йдеться про те, що ми маємо бути щирими з усіма, вивертати просто свою душу будь-кому. Але в житті кожного з нас мають бути такі люди, з якими я насправді можу бути щирим, для яких я безкорисливий вчинення добра, як Павло. Важливо теж собі пригадати тих людей, яких я зустрів, які мали цю рису безкорисливості. Подякую Богу за них. І врешті, Слово Боже є безкорисливим. Пам'ятаймо про це. Коли Господь мене навчає через своє Слово, закарбоване в Святому Писанні, йому йдеться про моє благо. Апостол Павло вчився від Бога. Взагалі правильніше сказати, що безкорисливість є даром. Ну як це робити щось і жодної вдячності від цього не отримувати?
З Богом це можливо. В нашому суспільстві, у війську, на жаль, часто бракує цієї безкорисливості. Частіше є таке мислення: хочемо, щоб добро, яке чинимо, повернулося нам краще в примноженої кількості. Принаймні, хай подякують, бо інакше я ображаюся, через це страждаю, знеохочуюся і далі гірше, просто перестаю чинити добро, вже не вмію цього зробити. В Біблії це називають кам'яним серцем, затверділим серцем. А в світі це називають часто прагматичністю. Але від цієї прагматичності якось так віє трупним душком скам'янілої душі, невразливістю. Боже, не дай знеохотитися в тому, щоб бути добрим і безкорисливим. Нехай на це благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.